Невеличке відео про нашу сівалочку MAHES три тисячі чотириста п'ятдесят. Сівалочка у нас іде з мінеральним добривом. Дуже крута така моделька. Зараз я трішечки покажу, як тут взагалі по нормі висіву налаштовується, окремо відео відзніму. Ось така сівалочка у нас. Об'ємний хороший дуже бак. Тут уже у нас у баку вісімсот п'ятдесят літрів. Бак дуже такий чималенький. От, відповідно для добрива, заслоночки, все як має бути. Ну, це вже можна завантажувати добре сівалку. Сходиночки, все для зручності. Наша, відповідно, нова прикатка нашого власного виробництва. Ну, ось така сівалочка MAHES три тисячі чотириста п'ятдесят. Ну, грубо кажучи, три з половиною метра. вісімсот дев'яносто другий. На вісімдесят другий вона тяжковата буде, а вісімсот дев'яносто другий саме раз. Дуже така цікава модель. Вже багатенько ми їх продали. О, так що звертайтесь, пишіть. Будемо раді співпрацювати.